Отже, Python – це мова програмування. За допомогою неї ми пишемо програми. Було б круто зрозуміти весь контекст того, що ж таке програма взагалі і як вона використовується на нашій машині. Під поняттям машини я буду використовувати тлумачення ноутбука, П К, телефона, планшета, холодильника, варильної поверхні, будь-чого. Практично все, до чого ми дотичні в нашому житті, це робота якихось програм. Всі вони мають фундаментальний початок у тому, що ми будемо зараз вивчати. Уявімо собі робочий пристрій. Квадратним пунктиром на малюнку я об'єднав два основні елементи нашого контексту. Ми не будемо проходитись по кожному з них концептуально і навіть пропустимо деякі, але цього буде цілком достатньо для того, аби розпочати шлях. Значить, перша частина – це залізо. До нього ми легко можемо віднести BIOS, C P U, G P U, пам'ять та сториджі. BIOS – це Basic I O System, Input-Output System, іншими словами. Перевірка апаратних комплектуючих. Якщо будуть якісь проблеми з якоюсь з критичних апаратних складових, BIOS існує в вашій машині для того, аби дати знати про всі ці проблеми різними типами сигналів. Далі C P U – Central Processing Unit. Процесор. Він виконує складні обчислення над різними типами даних. Основною характеристикою є кількість ядер, а, а також частота, архітектура, наприклад, ARM чи ікс вісімдесят шість, шістдесят чотири і так далі. G P U або Graphical Processing Unit – це графічний процесор. Концептуально та сама історія з обчисленнями, як і в процесора. Але він має набагато більшу кількість ядер та виконує лише прості операції. Його архітектура розроблена для паралельних обчислень. Тут потужність вже вимірюється в понятті терафлопса, і технології, які ви можете знати, дотичні до G P U, це DirectX, OpenGL, Vulkan і так далі. Робота з пам'яттю. А, значить, це у нашому випадку RAM та ROM. А, RAM, до якого відноситься S RAM і D RAM. Це все типи пам'яті, які використовуються в машинах. Пам'яті, яка є енергозалежною, а також енергонезалежна пам'ять або твердотільні накопичувачі H D D, S S D. Це накопичувачі, які зберігають свою інформацію навіть після того, коли струм перестав подаватися на них. Що це означає? Це означає, що якщо комп'ютер виключити, то вся інформація з RAM, наприклад, втрачається. А якщо виключити комп'ютер, то інформація з S S D не втрачається. По цій причині операційну систему як програмне рішення Розміщають саме на твердотільний накопичувач, вона звідти і завантажується, власне. Для цього існує спеціальний розділ завантаження, коли ми встановлюємо на вашій машині, і коли встановлюється операційна система, вона завантажує себе на жорсткий диск, після чого відбувається її запуск в оперативну пам'ять. Це і називається роботою операційної системи. Всю апаратну складову у нижньому шарі ми легко можемо охарактеризувати словом ресурси, а отже повинен бути хтось, хто її менеджить. Це і є та сама операційна система. Її основна мета – це заменеджити ресурси, які є на вашій машині. Тобто правильно розподілити пам'ять, процесорний час та місце на жорсткому диску. Далі, після того, коли ми піднімаємося з точки зору абстракції, ми розповідаємо про інші категорії наших операційних систем. Наприклад, бувають десктопні, мобільні та серверні системи. Кожна з них розроблена і оптимізована під конкретне апаратне забезпечення. Також на сьогодні ми їх здебільшого можемо розділити на системи сімейства Unix та Windows. Для нас, як для програмістів, це важливо знати, адже програми, які ми пишемо, працюють саме на операційних системах, які надають доступ до цих ресурсів нижнього шару, які ми розглядаємо. Тобто операційна система, по своїй суті, повинна надавати інтерфейс для роботи з ними. В широкому сенсі ми можемо сегрегувати такі інтерфейси на POSIX та Windows Standard. Ось тут. Де POSIX – це Portable Operating System Interface. Перший розроблений спеціально для того, аби всі Unix-подібні системи могли бути сумісні між собою. До них, до речі, також входить macOS. Його ядро називається Darwin. До речі, слово інтерфейс ми будемо зустрічати надзвичайно часто, і це слово описує ефімерне поняття, яке працює лише в, не лише в світі технологій, а й в повсякденному житті. Наприклад, мій інтерфейс мовлення – це рот. Ваш інтерфейс сприйняття – це сукупність роботи органів сприйняття, вуха, очі і так далі. Отже, якщо підсумувати, виходить, що користувач працює з програмою, яку написав програміст, яка запущена на конкретній операційній системі, що працює на конкретному залізі, і все це змушує нас бачити, наприклад, це відео в даний момент. Окей, йдемо далі. Тепер, що таке програма? У повсякденному житті програма – це просто іконка на інтерфейсі робочого стола чи смартфона. З точки зору операційної ж системи, це процес. Це процес, який виконується в момент часу.
Найвищий рівень з малюнку, який ви бачите, відділяє три додатки, які можуть бути запущені, наприклад, на операційній системі. Це лише гіпотетичні додатки. Тобто ми вміємо запускати Word, Google Chrome і, от, наприклад, Safari, який запущений в мене в даний момент часу. Це і є наша програмка. Отже, для того, аби запустити таку програму, програміст створює файл. Операційна система займається тим, що зберігає його у файловій системі, адже файлова система є однією з складових операційної системи. Після того, коли цей файл збережений, операційна система е, дає команду для завантаження інструкції алгоритму в оперативну пам'ять від цієї програми, для того, щоб та, в свою чергу, передала їх на виконання у центральний процесор. Фактично, наша операційна система потрібна для того, аби вміти запускати всі ці програми, і ось вони виконувались в такий, власне, спосіб. Звідси фундаментальне пояснення. Наша сукупність дій зводиться до того, аби написати якийсь код, перетворити його в машинну репрезентацію або інструкції та виконати на процесорі. Звісно, ми не будемо спускатись до рівня якогось байткоду, так, для того, аби бачити одинички, нулики чи якісь інші символи, незрозумілі для нас. Проте на найнижчому рівні розуміння наша програма знаходиться десь приблизно у верхньому правому куті цього малюнку, аж після того, коли операційна система надає нам контекст для виконання нашої програми.